Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Юра, ну, біля мене он Єгор. Сьогодні відкриваємо наш канал. Називається «Фізична культура для всіх». Вітаю всіх! Багато людей хоче бути здоровими фізично. Ну, як це зробити? Один із шляхів – це займатися фізичною культурою. І фізична культура повинна бути доступною для всіх людей, незважаючи від статусу, віку. Тому що від того, як людина займається фізично, залежить емоційне, інтелектуальне і фізичне здоров'я. Ну, давайте для початку розглянемо, що таке фізична культура. Якщо взяти закон України про фізичну культуру і спорт, там зазначається, що фізична культура є складовою частиною загальної культури суспільства. Людина, яка займається фізичною культурою, вона вже є, стає культурною. І фізична культура спрямована на зміцнення здоров'я, розвиток фізичних, морально-вольових та інтелектуальних здібностей. І мета е, такого розвитку – це гармонійне формування особистості людини. Ну, а є ще інше поняття, таке як фізичне виховання. Це е, система заходів, яка спрямована на фізичний розвиток і функціональне вдосконалення організму. Вона передбачає навчання основним, життєво важливим руховим навикам та вмінням. Ну, як видно із терміну фізичне виховання, може бути виховання учнів, також може бути саме виховання. І коли людина прививає в себе чи в учнів прививає корисні звички займатися фізичною культурою, розвивати фізичне здоров'я, то вона вже займається фізичним вихованням. Ще є таке поняття, як спорт. Ну, як це спорт – це змагання за певними правилами. Це специфічний вид фізичної або інтелектуальної активності, яку здійснюють з метою змагання, а також поліпшення здоров'я, отримання морального і матеріального задоволення, прагнення до саморозвитку, вдосконалення і слави, покращення навичок. Ну, для того, щоб ефективно займатися фізичною культурою, нам необхідно знати, якими основними фізичними здібностями володіє людина. Взагалі виділяють п'ять основних фізичних здібностей людини. Це силові здібності, витривалість, швидкість, гнучкість і координація. Давайте коротко розглянемо ці п'ять фізичних здібностей. Силові здібності людини визначають здатність долати зовнішній опір або протидіяти йому за допомогою м'язових напружень. Силові здібності характеризуються великою м'язовою напругою і проявляються в подоланні опору у динамічному і статичному режимах роботи м'язів. Витривалість – це здатність організму до тривалого виконання будь-якої роботи без помітного зниження працездатності. Рівень витривалості залежить, точніше визначається часом, протягом якого людина виконує певну роботу. Швидкість – це фізична якість людини, що об'єднує комплекс її функціональних властивостей, які забезпечують виконання рухових дій в мінімальний час. Якщо взяти ці три здібності, їх для того, щоб розвивати ці здібності, необхідно три силові, витривалість та швидкість, необхідно працювати над м'язами.
Далі є ще одна така здібність, як гнучкість. Гнучкість – це здатність використовувати, точніше виконувати рухи в суглобах з великою амплітудою. А координація – це здатність виконувати певну рухову задачу за допомогою взаємодії м'язів, реакції концентрації уваги, техніки, а також прогнозування подальших дій. От ми розглянули кілька основних фізичних здібностей. Що можна виділити, що перші три здібності, вони покликані розвивати м'язову масу. Ми працюємо над м'язовою масою. А, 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 а гнучкість і координація вже передбачає вміння використовувати м'язи для виконання певних дій. Ну, наприклад, якщо людина має достатню гнучкість, тобто еластичність м'язів, сполучної тканини, зв'язок та сухожиль, то вона може здійснювати рухи з більшою амплітудою. А, а якщо людина добре володіє різними групами м'язів, то вона може розвивати координацію, тобто використовувати необхідні м'язи для виконання складних вправ. Наш канал покликаний для того, щоб популяризувати фізичну активність серед простих людей. Я не є спеціалістом в цій галузі, але є ентузіазмом. Я буду показувати свої тренування і прогрес у виконанні певних вправ. Наприклад, я займаюся у тренажерному залі, а також на спортплощадці з власною вагою і з додатковою вагою. Так що, якщо будете дивитися мій канал, я буду ділитися з вами своїм прогресом, а ви можете ділитися зі мною своїми думками і побажаннями. На все добре!